Одяг жіночий італійського бренду Tchibo. Всього 83 гривні. Одна така рубашечка або футболка, або один топ. Топи в нас в лоті їх буде 5 штучок. Розміри вони S. Зараз покажу, як вони. Отакі гарненькі спортивні топи жіночі. Є багато регулювань. Можете подивитися. Також у нас є дитячі три упаковочки, розміри 146 на 152, отакі от упаковочки. Матеріал поліестер еластан. Футболки жіночі так само у нас ідуть в таких гарненьких упаковках. Та такі от є у нас лонгсліви спортивні. Отак вони виглядають з довгим рукавом жіночі. <clears throat> Розміри від S до M. Це футболки та лонгсліви такі. Дуже приємні на дотики, тягнуться. Є по боках в них отвори вентиляційні. Номер лоту буде зверху цього відео, а за цим лотом ви можете звертатись та замовляти в наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю.